Всім привіт! Сьогодні ми знову на самому найкращому сервері Quant R P. Сьогодні ще я з вами у футболоці, у бронежилетику. Наступне відео, напевно, вже у нас буде зима, і я буду вітатись з вами в куртці. Сьогодні ми розібрали, які речі я планую купити на зиму, щоб перепродати, на яких ціна може вирости, на яких ціна підніметься в рази, і то, що я куплю. Всім приємного перегляду. Так, я зберіг дещо вже в уподобання в телефоні. Перше — це кардиган Сніжинка жіночий. Я думаю, що у них ціни підростуть. Зараз він по ляму. Хоча буквально два тижні назад я дивився, він коштує і триста п'ятдесят, і чотириста, і п'ятсот. Не знаю, чи просто в жінок такий ринок, бо я там ніколи не, нічого не купляв, не перепродавав. Але то, що я наблюдав останні два тижні, було так. Черевички кролики, я не знаю чому, але теж ціна відреагувала, що скоро зима, і вони почали підростати в ціні. Шапка Міу-Міу. У мене саме чоловіча збережена, я думав її купити, але зараз по чотири п'ять ляма, не знаю, чи є толк ризикувати. Давати такі бабки, щоб потім не піти в мінус або продати в ту саму ціну. В'язані кофти, я думаю, підростуть абсолютно всі, вони всі гарні, плюс до того ще й зима. Я думаю, що ринок на них відреагує. Окуляри Сніжинка, зараз по лям вісімсот, ну це захмарна ціна, їх ніхто за таку ціну не купить. Но якщо десь наблюдаєте шістсот-сімсот ка, бачите на маркетплейсі, купляйте, у зиму вони підростуть точно. Так, далі то, що лишилось у мене. Куртка Прада. До речі, я думаю, що вона дуже сильно підросте в ціні, тому що вона дуже гарно виглядає. Зараз знімемо сумку. Ось так вона виглядає, і на маркетплейсі на даний момент я її не можу знайти. Вже третя дня, я моніторю десь з дев'ятої, просто вона мені не попадає і все. Того ціну не можу сказати, але якщо, я думаю, з курточки зиму буде витягуватися сімсот-вісімсот ка, це буде взагалі імба, тому що літо воно продавалось по двісті, по двісті п'ятдесят. Штани Сніжинка, це, напевно, самі класні джинси в ігрі, на мою думку. Я їх ніколи не продам, навіть якщо ціна на них підросте космічно, тому що вони не багаються, просто ідеально виглядають, мені подобається. Також пуховик з ріжками, зараз їх багато. Може й дасть реакцію через те, що буде зима, люди почнуть купляти, тому що тут от єдина плюшка його — це то, що він капюшон одівається. Але якщо би ще можна було знімати, було би імба. На зараз не знаю. Думаю, що купляти їх багато, ні. Куплю дві-три куртки, хай стоять. Може, рано чи пізно ціна підніметься і я продам.
Так, зараз у себе на екрані ви бачите скрін деяких аксесуарів і сумки. Почнемо з льодяники на спину. Якщо є по дев'ятсот, лям, лям сто, забирати зразу. Ну, це я так буду. Ви як собі бажаєте. Ви можете просто подивитись відео, а потім подивитись його в кінці зими і нагадати, чи щось підросло в ціні, то що я казав, чи ні. Далі рюкзак Бімо. Зараз по два і два, два і шість, як хто продає. За два, як буде попадати мені можливість, буду брати в будь-якому випадку, щоб за два і два продавати, якщо він не підросте. Пухнастий кролик рекомендую брати тільки двох кольорів, це білого і чорного. Не знаю, того року зимою вони підросли, як буде цього, не можу сказати. Рюкзак з оленем, він і так дуже дорогий, якщо хтось має можливість закупити хоча б одну сумку, я думаю, що чуть-чуть не підросте. Але ліквідність в неї не дуже сильна, тому ризикуєте ви. Рюкзак сніговичок продавався по дев'ятсот ка, зараз знайти взагалі не можу, а якщо й можу, то по один і шість, по один і сім. Тому якщо ще попадеться десь за один і один, один і два, буду брати. Гірлянда на тіло — це такий спорний аксесуар. Но я думаю, що якщо б мені попадало теж за нормальну ціну, я візьму дві-три штучки, хай просто стоять. Думаю, новий рік, перед новим роком вони будуть продаватися на ура. Так, тепер підводимо ітоги. Куртка з ріжками. Я закуплю дві-три штучки буквально. Прада, якщо буде попадатися по нормальній ціні, куплю курток десять. Якщо хтось продає, пишіть в коменти. Також рукавиці, не забуваємо за них. Я думаю, що якщо попадає за нормальну ціну, в магазині вони зараз скільки? триста чи триста п'ятдесят ка. Якщо на Оликсі бачите дешевше, треба забирати, тому що зима. Я думаю, що вони будуть продаватись. Так, що у нас по маркетплейсі? Шапка Міу Міу, якщо є можливість, в'язані кофти, я думаю, треба закупити по нормальних цінах. Окуляри Сніжинка точно потрібно купити хоча б одну пару. Кардиган Сніжинка і черевики кролик, не знаю, якщо мене дивляться дівчата. Кардиган Сніжинку би рекомендував купити. Кролика не знаю. Льодяники на спину за нормальну ціну куплю три-чотири пари. Рюкзак Біму куплю дві. Пухнастий кролик куплю білого і чорного. Оленя, якщо попаде по нормальній ціні, куплю. Якщо буде зараз так, як зараз він на маркетплейсі п'ять і п'ять, навіть не буду туди рипатись. Рюкзак сніговичок, якщо попадати буде по лям, лям сто, лям двісті, закуплю два-три рюкзака, хай буде. І гірлянда на тіло, все залежить від ціни. Буде приємна ціна, думаю, закуплю п'ять штучок, хай стоять просто. Навіть якщо не цю зиму, то на наступну точно прода- продасться. Також прошу не забувати, що це чисто моя думка, все, що ви купите, це на свій страх і ризик. І також не забувайте, що п'ятого числа вводиться Battle Pass, де будуть нові шмотки. Тому я не знаю, які там шмотки будуть, як він буде працювати. Я думаю, що буде все робити, як робило, але по шмотках хз. Тому я вибрав саме те, що саме гарно виглядає і точно буде цінитись.